Марта?
Да?
Ти вже не зомбі?
Ні.
А хто?
Марта? Семен?
Куди їдеш?
На студію.
М? Поїхали. Це дев'ятий випуск шоу Hard Start. Вітаю! Сьогодні учасники б'ють на людях. Починаємо.
Роман, а чого ти сів?
А що?
Ну, ти не бачиш, що робиться? Завтра учасники прийдуть і будуть на людях бити татухи.
Я...
Нам по-любому треба тут прибрати. Все, давай, вставай, вставай, вставай. Йдемо, йдемо прибирати, йдемо.
Так, тут все треба прибрати.
Все треба тут прибрати.
Тут все треба прибрати.
Треба прибрати. Готова!
Готово. Так, тут треба все прибрати.
Все треба прибрати.
Так, і тут е, приб... Іншим разом, іншим разом.
Іншим разом, іншим разом, іншим. Тут треба прибрати.
Так, і тут все треба прибрати.
Все, приберемо. Блін, ну ні, ми молодці, ми рахуй все прибрали. Ну реально все.
Да, прибрали якісно.
Блін, Роман, а що Ваня? Це, походу, пірожок навалив.
Да?
Це треба прибрати.
М, Приберем.
Ні, Роман, це реально треба прибрати. І без мене.
Ой.
На завтра ми все прибрали, а сьогодні ще нам потрібно переглянути і доробити ескізи, які готували учасники з кураторами зі студії, і спробувати трішки потренуватися на штучній шкірі, пропрацювати складні моменти. А зараз ми по черзі розберемо ескіз кожного учасника і кількість балів. І хочу нагадати, що за це завдання будуть подвійні бали і за тату, і за ескіз.
Так, хто в тебе був куратором?
Фрост.
Як тобі взагалі він допоміг тобі?
А, та він давав правки.
Давав правки? Корисні були вони?
А, та, по контуру і загалом, типу, трохи.
Угу. Готова бити на людині татушку?
М, Страшнувато, бо я не зовсім <laughs> розумію, як це робити поки що.
Та ти готова зіпсувати комусь життя?
Своєму колишньому, да, я не проти. Він мені вже зіпсував трохи руки.
Своєму Це він тобі бив. Все.
Це помста.
Ми тоді беремо його обов'язково.
Ми так і робимо?
Серйозно? Це жарт?
Да. Ні, це не жарт, ніхера.
Омай.
Ескіз Вікторії виглядає круто. Вона малювала його з нуля. Тут відчувається старий стиль Олівера Фроста. Бачу, що допомагав, але і сама Вікторія робить круті ескізи в діджиталі. Тут класна візуалка, гарно розміщені елементи по композиції. Кольорова гама також все класно. Але цей ескіз слабший за наступний, тому Вікторія отримує 4 бали. Але в нас х2, тому 8 балів. Вікторія молодець.
Як тобі ескіз твій? Хто тобі допомагав його робити?
Мені дуже подобається, як вийшло, мені допомагала Ася.
Як тобі взагалі стилістика?
Стилістика, то це прям, ну, то, що я хотів, типу, да, мені дуже подобається. Такі.
Ну, ти ж сам вибрав Асю.
Та, ну та.
Сам вибрав. Ну так, добре. Готовий завтра бити на людині?
Так, звісно.
А що так не страшно?
А то що мені страшно, то, то ж не на мені буде.
А ти вже пробував бити колись на людях?
М-м, ніколи.
І не страшно. Ти вже будеш на своєму колишньому бити?
На жаль, ні.
На жаль, ні.
Не погодився.
Ну, блін.
Ми не говоримо.
Oh, no.
Вадим малював ескіз також з нуля. Він має найбільшу кількість деталей, багато кольорових відтінків. Я не знаю, як він це буде набивати, але побачимо. Тут проглядається, що Ася Пташка допомагала. Вона робила багато правок, бо вона також любить круті деталізовані тату. Цей ескіз є найсильнішим і найскладнішим серед всіх, тому заслужено 5 балів. Х2 10 балів полетіли до Вадима. Круто, молодець.
Є.
Е, Хто тобі допомагав з ескізом?
Е, мені допомагала Дана.
Допомогла?
Класна майстриня, да, дуже класно мені допомогла, давала класні поради. І взагалі, коли я вже не знала, що робити, вона мені дала настанови такі правильні.
Дала настанови. Блін, це дуже круто. Е, ну, я думаю, що ти не переживаєш бити на людях.
Переживаю, звісно.
Переживаєш? Та ти ж била.
Я, я кожен раз боюсь бити людей.
Бити людей це дуже страшно, я погоджуюсь з тобою. Це насильство ми не підтримуємо.
У мене тремтять ручки, е, я боюся, але коли в мене машинка і під рукою якесь гарне тіло, я думаю, да, це моє.
Ілона вона не робила ескіз з нуля, а переробляла свій старий проект. Це не є погано, але більш лінивий варіант.
Виглядає в індивідуальній стилістиці. Він має не таку сильну візуалку, але композиційно розставлені елементи добре. Також Дана Шум допомогла з правками, розписала, що було б добре пофіксити. Ілона все зробила і маємо такий рівний ескіз на троєчку. Х2 6 балів для Ілони.
Як тобі твій ескіз? Допоміг тобі твій куратор? Знаєш, це була Настя.
Е, Так, мені кура... моя кураторка мені дуже допомогла. Вона допомогла мені змінити ескіз на чашечці і придумала, що в принципі розміщення чайного пакетика, і в цілому мені комфортно було отримати від неї поради.
Як тобі її робота взагалі?
Ну, я по ній її виб- по них я її вибрала.
Я орієнтувалася. А, страшно працювати на людині завтра?
Ні. Це ж не на собі.
Не на собі.
Не на собі.
Ви такі, звісно, егоїстичні, я вам скажу. Не на собі, та й пофіг. А на кому будеш бити?
Буду бити подружці, яка вже має від мене двох партачних жабок.
Це буде третя партачна жабка.
Це буде третя парта... Я сподіваюся, це буде перша непартачна жабка на ній, щоб я змогла добити дві партачні.
Ага. Вау. Це, звісно, в тебе більше не лишиться друзів, якщо ти будеш бити до них партачні жабки.
У мене багато друзів, <laughs> я встигну заповнити своє портфоліо.
Поки що.
Яна мала ідею з жабкою, але основну композицію ескізу зробила Нася, її куратор, і вже потім Яна її редагувала під себе. Ескіз також получився непоганий, але простенький на фоні інших учасників, тому сумарно 4 бали за ескіз Яні.
Як тобі ескіз, який приготував тобі Борис?
Це приготував Рома.
Твій куратор? Хто був твій куратор?
Борис!
І що, Борис, поміг тобі?
Поміг! Але я дура.
Але ти дура? Це дуже неправильно, не кажи такого.
Я неправильно використала його поради.
А може, Борис дура?
Ні, Борис не дура.
Ну, добре. А як саме ти використала його поради?
Е, нормальне розміщення, але то все пішло до сроків, тому що ми то все переробляли, точніше, це переробився Рома.
Роман Кор помагав тобі, так?
Та, а йому штучний інтелект.
Ага, це твій куратор, виходить.
Так якось так вийшло.
Угу, конечно. Наскільки тобі страшно завтра на людині бити?
Та не знаю, доживемо до завтра ти побачимо.
Переймаєшся?
Е, я наразі вроді ні. Головне завтра не вбити нікого.
Не вбити такою маленькою голкою?
Ну, да.
Я думаю, не вийде.
Ну, це, ну, ми... всяке може бути.
Всяке може бути.
Ескіз Іри нас всіх розчарував. Комунікації з куратором Борисом не вийшло, бо не змогли домовитись, хто має малювати ескіз. А Борис не зміг допомогти з ескізом, так як Іра його не скинула в їхній спільний чат. Іра спробувала зробити сама ескіз Еліси, який ви зараз бачите, але він не годиться для тату, тому я переробив його через нейромережі, трошки допрацював, і Іра завтра зможе бити тату. Але вона отримує заслужено найнижчі бали. Надіюсь, тату буде краще. Що найбільше сподобалось?
Переробляти ескіз за 5 хвилин.
<laughs> Е, Добре.
Ні, та ладно, е, вчитися, ну, пробувати повністю робити те, що так, треба.
Чи малювати треба? Да. Е, Наскільки ти готова до завтра?
Наскільки, наскільки зі скількох?
Переживаєш?
Ні, я не переживаю, чесно, мені якось все одно, тож я не собі не мені з тим ходити.
Ну, все одно, як ти запариш.
Е, та просто не спішити, помаленьку. Ліпше запитатися, ніж зробити те, що ти не знаєш як.
Добре.
А там як буде.
Все тоді тобі успіхів.
Дякую.
До завтра. Так. Є, все, успіхів тобі. Дякую.
Та, готово, думаю, все буде чітко.
Ну, все тоді. Успіхів тобі.
Дякую.
Наступний день почався з підготовки робочого місця. Інструктаж проводив Борис, так як я запізнився. Він пояснив, що і де є в студії і як працює. Ще раз нагадав, як правильно збирати робочі місця. А потім перевіряв. Як бачите, Ірине місце щось йому не сподобалось. Сказав переробити, після чого Іра щось просто ходила по студії туди-сюди. Після того, як учасники вже підготували робочі місця, вони почали перебивати ескізи клієнтам на шкіру. А я вже їм допомагав, радив, як краще розмістити той чи інший ескіз. На це татуювання в учасників є два дні. Сьогодні вони більше орієнтуються на перебивку ескізу, контур і, можливо, якісь мінімальні тіні. А завтра вони вже будуть красити повністю роботу.
Вас бросила йти на акторський курс.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі я дарую світ.
Що було незвично сьогодні в роботі?
Незвично. Ну, то, що час обмежений, я вже звикла, в принципі. Але хотілося би. Погано чути.
Ой.
Хотілося б якось е, на розслабоні попрацювати. А взагалі незвично те, що я працюю без контура, тільки на царапки, і я сподіваюся, до завтра вони доживуть, і я буду бачити свої контура.
Ти пробувала сьогодні гриваш, як тобі?
Е, Так, грейваш пробувала. І без контура роблю перший раз.
Що не сподобалось, окрім часу сьогодні?
Е, Не сподобалось? Ну, те, що час обмежений, і те, що треба трошки поспішати.
Якщо не, не враховувати, що час обмежений.
Е, Якщо не враховувати це, то все сподобалось.
Е, Як пройшов перший сеанс?
Е, досить непогано, бачу плюси, бачу мінуси, трошки повільно, але в цілому непогано, я очікувала гірше.
Добре, що не вийшло? Чим не задоволена?
Е, ну, в мене трошки контури ще кривенькі, але, типу, потрохи. Я ще не приступала до кольору, того я ще боюсь щось сказати. Незвично, що хоч щось виходить, якщо чесно, але, типу, це позитивно незвично.
Ну, ти ж практикувала.
Так, не дарма, певно.
Е, Чи встигнеш зробити за другий сеанс?
Е, сподіваюсь, що та, якщо ні, буду добивати по ночах. Е, ну, типу, очевидно, Іра. Мені не подобається.
Добре. Хто взяв класний темп, на твою думку?
Е, я не знаю. Ну, всі наче справляються за два дні. Типу, мені здається, що поки що судити важко. Всі наче однаково працюють.
Як пройшов перший сеанс на людині?
Пройшов. Ціка... Мені сподобалося. Мені здається, що досить непогано. Це по-іншому, ніж на штучній шкірі. Дуже багато якихось маленьких рухів, подьоргувань, всякого такого. Що ти просто сидиш такий. «А». Але, типу, окрім цього, набагато легше, набагато легше забивається, забивається шкіра. Ну і це взагалі інше відчуття, коли ти там потім в кінці бачиш прям, типу, на людині своє, свою роботу.
На що ти рухаєш, коли той?
Бо воно плавно почало його обрізати знизу.
Бля, треба почекати.
Я плавно почав опустити.
Ще раз.
Бля.
Та ні, все добре. Все добре, продовжуй.
Все добре? Воно то ж ставити, як це вдасться?
Чуть-чуть просто під.
Добре. Та то вже не треба було рухати.
Та все нормально.
А як я то катати буду?
Блядь, то не найгірша помилка в тому шоу.
Добре. Е, ти чого клумбу рвеш? А ну, ти витягни ту квітку, я бачив.
Рос... Ну, росте! Я нічого не рвала.
А ну, витягуй, і в нас є скисне там. Давай витягуй. Собі тако за вухо постав.
Потім заб... Та потім заберу.
Давай за вухо собі постав.
Бля. Потім скажу, що квіти пищу.
Все, давай. Нам треба хейтерів в коментарях. Так, як тобі перший день на.
Я.
на... б- Зараз хай той дебіл приїде.
Дебі-
Як пройшов перший е, сеанс твій?
Тяжко. Я не могла привикнути до голки, до того, що вона дуже легко входить, а не треба прям вкатувати як всю шкіру. Е, лінії получалися не дуже рівними. Е, то цей е, шейдинг теж получався не таким, як було на штучній шкірі. Але не знаю, нормально, може бути. На перше.
Я- Які враження? Перші.
Ну, мені сподобалось, але дуже, дуже переживати почала на перших оцих спробах, стресувати, потім щось розчаровувалася через те, що не так получалось, але в загальному ну, задоволена.
Що саме більше не сподобалось?
Не сподобалось. Я не знаю, все, все важко, все важко. Не так, як на штучній шкірі, і від того непривично, і не виходить, від того злишся. Е, лінії, ну, нема такого, що як на царапки, потім поправляєш і робиш нормальні рівні лінії, а зразу треба робити контур, і то все якось по-іншому. Коротше, все, все потрошки тяжко було.
Добре, що найбільше сподобалось?
Не знаю, все сподобалось.
Що сподобалось, що не сподобалось?
Ну, я, ну, я не можу, все сподобалося, не сподобалося.
Нічого не пам'ятаю. Ну що ти, що ти виділиш?
Ну дивись, не сподобалось тим, що в мене не вийшло так, як я на то очікувала.
Ні, що сподобалось?
Сподобалось, ну, все сподобалось, бо то, що і тінити прикольно.
А що не сподобалось?
Тоже все не сподобалось.
Так сподобалось, чи не сподобалось?
Все сподобалось, не сподобалось.
Так е, непонятно.
Та-та-та-та.
Все, добре. Так, як пройшов сьогодні перший сеанс?
Ну, краще, ніж вчора.
А вчора не був перший сеанс.
Ну, я знаю, ну, типу, цей, я про ескіз і загалом. Ну, типу, тяжко довго, але так, більш-менш.
Угу. Наступного дня учасники розпочали свій другий сеанс. Вони робили тіні, закраси, кольори. Я їм допомагав і показував, як правильно це робиться.
Час піджимав, не всі встигли закінчити своє тату, але потрібно оцінювати ту роботу, яку учасники зробили за два дні. І першою закінчила Ілона.
А що я робила? Била татуху, е, била русалку, що ніхто не хотів бити русалку. У мене модель знайшлася в останній момент.
Що, я ніц не чую, мене вуха заклало.
Не чує баба. Модель не хотіла йти, я вже розстроїлась, думаю, блін, буду на собі бити татуху. А потім мені Рома знайшов татуху. Ой, модель. Все, я била татуху.
Нічого не ясно. <laughs> Давай, панове.
Е, Емоції, боже, та, та взагалі прикольно, я дуже рада. У мене модель класна, у мене ескіз прикольний. <laughs> Сподобалося, що я перша закінчила.
Наскільки від 1 до 10 ти впоралась з завданням?
Хай буде сім.
Як думаєш, хто переможе в шоу?
М, Не знаю. Важко сказати. Хтось з трійки. Я думаю, Вадим найкраще робить.
Ага.
З тих, що з чотирьох.
А а як думаєш, Вадим встигне?
Ні, <laughs> не встигне.
Як я думаю рахувати? Отже, давайте оцінювати роботу Ілони. Зроблено все гарно. Для початківця це дуже хороший рівень роботи. Контрастно, чистенько, правильне розположення. Ескіз передано найкраще. І взагалі це сама сильна робота зі всіх. Тому максимальний бал 5. Х2 10 балів забирає Ілона. Наступною свою тату закінчила Яна.
Ну, сьогодні я била татуювання, і я дуже рада, що в мене був досвід моєї моделі стало погано. Я тепер знаю, як з цим справлятись. Е, З хорошого мені подобається працювати зі шкірою. Ти казав, що не можна хвалити свої роботи, але я бачу свій прогрес, хоча все не ідеально. Знаю, працюю. Я сьогодні била жабку, яка сидить в чаї. Е, на цю роботу в мене пішло два дня. Це моя перша робота в кольорі.
Наскільки з 10 балів впоралась з завданням?
М, На сім хотілося б вірити.
Як думаєш, хто переможе в шоу?
Ну, хотілося б сказати, що я, але побачимо.
Оцінюємо роботу Яни. Відчутний прогрес в чистоті, але ще практикувати і практикувати. Місцями мінімально перетравмувала шкіру, але це не критично. Також присутні маленькі провтики на фоні інших робіт, тому Яна отримує 2 бали, сумарно 4. Тепер прийшов час дивитися роботу Іри.
Охуєть! Я била татуху на людей! Їбашила татуху. Е, Я не могла відчути шкіру, і таке враження, ніби після штучної ведеш по якомусь маслу і не розумієш, коли ти входиш в шкіру, коли ні. Через то спочатку получались криві лінії. І чесно, для мене це було якесь таке порівняння, на кінець я зрозуміла, що то знаєш, як на механіці зчеплення зараз. Поки не зловиш той момент, не відчуєш типу машинкою шкіру, ху- ну, типу, хуйня якась буде получатись. А коли типу вже втягнутись, то ну, наприклад, сьогодні мені набагато більше подобалась е, робота і взагалі як я почала працювати, але вже в другій половині дня, ніж вчора. Сьогодні, так.
Наш ти кривих ліній наробила.
Я вирівняла! Майже.
Добре. Що вийшло гарно?
Ну, вже так як я рамки самостійно робила, то вони мені здається найгарніше вийшли.
Наскільки оціниш свою роботу від 1 до 10?
Шістерочку, сімерочку.
Давайте глянемо на роботу Іри. Іра на початку почала досить грязно колоти, але потім привикла до шкіри, прислухалась до моїх порад і виправила ситуацію. І стало набагато краще. Хоч ескізом все погано, але тату получилося непогане, тому для Іри 3 бали. Х2 6 балів полетіли до тебе. Тим часом Вікторія і Вадим ще працюють, а я допомагав Яні замотати тату в пеленку, а мій телефон хтось вкрав.
Ти знімаєш?
Затягувати немає сенсу, тож давайте оцінювати роботу Вікторії.
О, я може так і буду робити. Да, тяжко, тяжко я вахую з е, того, як працювати з кольором, воно неочікувано складно, ні чорта не видно. Е, якось так. Ну, але цікаво. Намагаюсь е, просто роздуплитись з усім за ці два дні. Ах, Страждаю, <clears throat> але страждаю з задоволенням. Ну, це з сірим кольором там, ну і загалом є місця, де не пробивається достатньо добре.
А так все решта заєбісь.
Ні, там, вс- та- там всюди пройоби є.
Тут що не вийшло?
Ні, ну не те, що прям всю, ну, на штучній шкірі воно прям здавалося значно простіше. На реальній це вообще ніхіра так не працює. Ні, ну з 10 тоді, ну хай буде 4, не знаю.
Чотири. Окей. Як ти думаєш, хто переможе в шоу?
Не знаю, можливо, Ілона.
Робота Вікторії, на жаль, сама слабка серед робіт, які зробили учасники. Дуже крутий ескіз, але слабка реалізація. Вікторія по-новому проаналізувала набивання контуру, але. але. Також має дуже слабкі закраси. Неотрат непростий стиль в набиванні, бо має багато переходів, тому Вікторія отримує сумарно 2 бали. Ще залишилось оцінити роботу Вадима.
Дуже сподобалося, це було дуже весело. Але, типу, в перший день мені було веселіше, тому що в перший день я ще був впевнений, що я її закінчу. <laughs> А сьогодні в другий день я вже не впевнений в цьому. Ні, але мені, мені подобається. Мені дуже подобається сам процес, дуже прикольно. Дуже прикольно дивитися, типу, на якість, так.
Головне не швидкість, головне якість. Наскільки з 10 впорався з завданням? Ну, рахуєш, ти її не закінчив.
<laughs> Ну, от. Враховуючи те, що я її не такий.
Ну, ти не закінчив, але ти зробив кусок, неважливо, оцінив кусок, байдуже.
Ага.
Не закінчив, то не закінчив.
Кусок.
Та сама складна робота зі всіх.
Добре, з 10 6 з половиною.
Як ти думаєш, хто переможе в шоу?
Я думаю, Ілона. <laughs> Ну, просто.
Окей.
Ну, типу, в неї.
Себе як переможця не розглядаєш?
Та я навіть роботу не встигну, напевно, що <laughs> сьогодні закінчити, то я не знаю.
Вадим, хоч і не встигав доробити фон, все одно робота виглядає деталізованою, багато кольорових переходів. Робити таке важко, тому і повільно виходить. Але у всякому разі він молодець, що взявся за такий важкий ескіз і зробив його достойно. 4 бали для Вадима. Х2 8 балів. Ось і все. Залишилася ще одна серія, в якій буде багато веселощів. І найголовніше, ви дізнаєтесь, хто стане переможцем шоу Hard Start. Підписуйся на наш канал, став лайк і побачимося в Hard Art.